Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про звільнення пенсіонерів, про що вам потрібно знати, як ви можете захистити свої права та що вам необхідно звернути увагу, на що в першу чергу необхідно звернути увагу про звільнення. Ми пам'ятаємо, що люди похилого віку мають право на працю на рівні з іншими громадянами, але бувають випадки, коли все ж таки вам пропонують звільнитися. А, тому які нюанси законодавства вам в першу чергу необхідно знати, щоб захистити свої права? У нас є відповідна постанова а, а, від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року за номером чотирнадцять сорок дев'ять, де було чітко прописано порядок розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця, власника або уповноваженого ним органу, фізичної особи, яка використовує працю найманих працівників. Цей порядок стосується осіб передпенсійного віку у зв'язку з виявленням невідповідності працівника займаній посаді за станом здоров'я. Якщо на день звільнення працівникові залишилось не більше ніж півтора року до досягнення ним пенсійного віку, згідно зі статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та у працівника є страховий стаж, необхідний для призначення пенсії за віком у мінімальному розмірі. Знову ж таки, згідно з статтею двадцять восьмою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Подібне звільнення є можливим лише при підтвердженні відповідними медичними документами стану здоров'я, тобто довідкою закладу охорони здоров'я, яка містить інформацію про заключний висновок лікарсько-консультативної комісії щодо зміни місця роботи, повідомлення роботодавця щодо групи інвалідності та її причини, або випискою з акту огляду медико-соціально-експертної комісії, або індивідуальною програмою реабілітації за умови надання її, та медичною довідкою про проходження попереднього періодичного медичного огляду працівника певної категорії, виданої комісією з проведення медичних оглядів закладів охорони здоров'я. Спочатку, в першу чергу, звичайно, роботодавець зобов'язаний вжити заходів для переведення працівника, звичайно, виключно за його згодою, на іншу роботу, тимчасово або без обмеження терміну, за наявності відповідних вакансій. За відсутності таких вакансій роботодавець має скласти відповідний акт. У разі відмови працівника від переведення на іншу роботу, роботодавець отримує від профспілкової організації згоду щодо звільнення працівника у зв'язку з виявленою невідповідністю займаній посаді за станом здоров'я. Крім випадків звільнення працівника, який не є членом профспілки або на підприємстві немає профспілкової організації. Але всі працюючі Люди, майбутні пенсіонери, мають знати загальні правила. По-перше, забороняється відмова у прийнятті на роботу і звільнення працівника за ініціативою власника або уповноваженого ним органу з мотивів досягнення пенсійного віку. Тобто, якщо ви досягли пенсійного віку, вам все рівно не мають права відмовити у роботі. Чи це не може бути підставою для того, щоб вас звільнили. І переведення працівника похилого віку і працівника передпенсійного віку з одного робочого місця на інше не допускається без його згоди, якщо при цьому істотно змінюються умови праці. Тож, будь ласка, знайте свої права, вмійте їх відстояти передбаченими чинним законодавством України варіантами і обов'язково бережіть себе та свої сім'ї. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка».